Всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора і welcome to channel. Сьогодні ми граємо Fall of Eskaria, падіння Ескарії, це, скоріше за всього, якась країна. Це українська гра, вона є у вільному доступі, і тут насправді рекомендують грати на геймпаді, але у мене його немає. Тому тут, воно, бачите, мишечки навіть немає. Привіт, незнайомець, ти потрапив у найпоганіше місце всій Есканії, нижній рівень. Тут живуть найбільш бідні та напівмертві мешканці цього прекрасного царства. Через брудну та чорну магію померти тут не можна, і це врятувало тобі життя на деякий час. З цими пошкодженнями ти втратив все, крім скелета, друже. В будь-якому іншому місці тебе вже їли б хробаки. О, я забув елементарні норми етикету. Прошу мене пробачити, мене звати Яртів, я вільний купець, не маю ніякого відношення до екскаріанців і взагалі поза політикою. От твій меч, ти впустив його під час падіння. Якщо хочеш щось купити, ласкаво прошу. Да ні, дякую. А що робить? А що робить? Ага, Джи. Ми черепушечка. Ой, ой-ой-ой. Отак от. Тут, я так розумію, можна все, що хочеш робити. Якесь зілячко. Хорошо. Ну да, на геймпаді, напевно, було б краще, але, в принципі, він просто дуже такий. Я закінчую ходити, а він ще йде. У, от, наприклад, як зараз. Це що таке? Ой-ой, тихо. Блін, прикольно, насправді, мені подобається графіка. Вона така якась ненапряжна, така якась коміксна. Трішки схоже це насправді на це, як це називається, на терарію чимось. Це уламок старого та потужного артефакту, його розкидало на половину імперії, всі місця, де лежать інші шматки, помічено фіолетовим маркером. Прикольно. Тихо, тихо. Що там, я забула, Джи. А як би так вас хопить? Ну, я не знаю, чому воно так на повний екран не ходить, але чогось отак от. Але ми... А, ні-ні-ні. Але ми спасемо когось, кого ми тут можемо спасти. Так, ти хто? Отак от, все, до побачення. А як зілячка пить? Як пить зілячка? Чи може понатицять на всі кнопочки, які тільки можна, щоб зрозуміти взагалі, як тут, блін. Уй-уй-уй. Ага. Я скелет-винищувач мух. Тихо, тихо. Отак от. Тихо, тихо. Акуратненько. Уп! Ух! Ходимо, збираємо гроші, на що не зрозуміло. Ого.
Отак от. Тут наче є якась. Ой. Так, давайте тицять все, що тільки можна, щоб подивитися, як тут можна пить зілля. Так, це G і K, вони виконують одну й ту ж функцію. Опа, я нажала І. Хорошо? І що? І що? Це мені дає? Нічого мені це не дало. Ну, ми щас помрем. <laughs> Ми щас помрем, я відчуваю. Блін, ну прикольно насправді. Я 100% впевнена, що є люди, яким дуже сильно подобається такий сюжет, така графіка, такий жанр. Тихо. Хорошо. Ходиш, щось збираєш, якогось після тяжкого робочого дня отак от сісти, почилитися в таку грайку. В принципі, чому б і ні? Тихо. Отак от. Але да, на клавіатурі це грати, це, звісно, жорстко насправді. Так, тихо. Не даємо себе вбити. Ну, я так гадаю, що ми все йдемо все вище, все вище. Опа. Так, заклинання буква. Привіт, друже, ти хочеш щось купити? Ну, давай купимо. Це, звичайно, меч, тебе вже є такий. Та давайте краще оце купимо. Недостатньо грошей. А це що таке? Ні. Це черевик, який якогось давно мертвого чаклуна, він підвищує твою швидкість, та мені страшно. А як їх купляти? А це що таке? А так у мене недостатньо грошей. Що я можу? А що це таке? Це ще більш стара запальничка, вона дає можливість запускати в тих ворогів вогняні кулі. А це що? Це дуже стара прикраса у формі крила, вона дає можливість робити ривок. А давайте оце купимо. І як цим користуватись? Я то купила, а як користуватись, не зрозуміло. Ну хорошо, чому б і ні? Все. Ой, у мене хпшка повернулась, це хорошо. Отак от. Ха-ха-ха. Все, хлопчики і дівчатка. Так, акуратненько. Отак от. Мені страшно коло вогня ходить. Да ну в смислі? Ну я не хотіла. У, ні-ні-ні. Все, тихо. А ну-ка, згинь, згинь, троль. Блін, я.
У! Тихо! Та ну, блін, так нечесно, навіть не бачила, куди я падаю. Ну все. Тепер ще раз, ще раз будемо починати з цього рівня спочатку. Уй! Тихо. У! А що ж воно падає? Так, а як ці зілля пить, блін? <laughs> Тут наче якийсь ривок був, чи мені здає. О, нахи! Прикольно все, я винайшла свої вогняні дихальні вправи. Ой-ой-ой! Тихо. Хорошо. Так, ще вище. Ні-ні-ні-ні, скелету мій, давай. Отак от. Тепер. Ні-ні-ні. Ні, отак от. Отак от. Отак от. Це як згадати дитинство. Це старий якийсь плоєчку. Ага, я не можу. А я не знаю навіть, як їх пити. А давайте когось зараз вогнем зафігачим. У, ти... Да ну ви гоніте! Тупо спочатку рівня, так нечесно. Блін, як пить ці гробані зілля? Отак. Ні. Ой-ой-ой! <laughs> На мух це не діє. Зато я тут розфігачила все, що тільки можна. Блін, ну конечно. Ну конечно. Ну конечно. А я вже не можу. А я вже не можу вогнем. Не можу вогнем. Вже все, ліміт закінчився. Так, блін, а як же ж пить ці грьобані зілля? О! Я нажала буковку Б, все хорошо. Музичка тут прикольна. Отак. Отак. А можна тепер? Ні. О. Так, ну якісь дохленькі тут трішечки. Супротивники насправді. Так, тихо. Ой-ой-ой, зілячка, зілячка на базу. Ух, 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 ух. Ха-ха. Прикольно, тихо, тихо. Ах ти ж подиви на нього. Ах ти ж подиви на нього. Отак. Все, ми дійшли, наче майже туди, куди звідки закінчили. Такс. І отак от. Все.
Зараза. Би! Є! Да, Ой, ні-ні-ні! Повезло. Хорошо. У-у-у. Блін, дуже чилова гра насправді. Нагадую, якщо що, вона у вільному доступі, тобто вона безплатна в Стімі. І тут є якийсь сюжет навіть. Тут не зовсім у нас почалося все спочатку, того що я заходила в цю гру, але щось у мене там дуже, ну, не виходило все. Ну, є тут трішки багів, звісно, не без цього. Але, в принципі, зараз я розібралась більш-менш. Тихо! Отак от. Музичка тут ще така. Тим-тирим-тим-тим. Блін, прикольно. Ходиш собі, гроші збираєш. Це як старий Аладдін оце був на плойці. Отак от. А як це Ой, тихо! Так, знову бешечка. Так, хорошо. А коли ми з-під... О! Неочікувано на мене тут неочікувано очікувала. Іди сюди. Отак от. Отак от. А й коли ми вийдемо з цього підземелля? Ні, ну ти подиви. Я навіть на нього не наступила. Мене зараз знову б'ють. У мене зілля закінчується здоров'я. Опа. Отак от. Ще трішечки ми нове сердешко купимо. Отак. Ти подиви, хотів мене з'їсти. Ні-ні-ні. Тут якщо трішечки звикнути до управління, насправді, то все нормально буде. Опа! Наступний рівень. Хорош. Привіт, друже, ти хочеш щось купити? Та ні, у мене грошей на сердешко немає. Такс. У! Ну, конечно. У. От блін. О, все. У. Так, краще так от зробимо. Отак от. О!
Отак от. Ну, я бачу, що тут трішечки складніше вже стає з кожним разом. Хорошо. Хорошо. О, якась сокира. А як мені з цією сокирою? Отак. Отак. Відійди від мене. Тролю. А так нечесно. Ух ти ж, блін. О, знову вмерла. Ні. І всі гроші втратила. Так нечесно. Так нечесно! Ну, блін. А, та що ж таке? Зараза! Ні, я кажу ні. <laughs> Відійди від мене. А як? О! Та ну, блін. Ти подиви. Щось далеко на цей раз я не відходжу, да? Блін, а якось це зілля? Та ну. Отак от. Ага. Ну це через управління насправді. Ой, дайте мені геймпад, коли він так потрібен. Ні. Я сказала тобі, не трогай мене. Ну, конечно, тихо. Відійди. А що сокира робить? Так, чекаємо. Отак. Ой, а мені зілячко не дали, до речі. Тихо. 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 Отак. Чекаємо. Отак. Хорошо. Що це за мухи? Це пекельні мухи. Так, хорошо. Отак. Допустим. А як мені змінити тепер на сокиру? Отак от. Отак от, хорошо. Чекаємо. Ну, конечно. Ой, зілячка для здоров'я, хорошо, це прекрасно. Тихо, відійди від мене. Так, є. Тихо, не заходим. Отак. Хорошо. Отак от. Оце дуже небезпечні хлопчики, того що вони так можуть зі старта прям на тебе.
Так, а тепер я готова зустрітись з цим хлопчиком. Ні! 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 Так нечесно. Грьобані мухи. Грьобані вста! Відійди від мене. Блін, а все так гарно йшло. Ні, напевно, це єдиний мінус цієї гри, то що тут чекпоінти тупо на старті. Це єдиний мінус гри, що чекпоінти. Але, в принципі, це додає, знаєте, якогось рівня складності, в принципі. Ну, якщо так згадати, то, ну, конечно. Якщо так, та й ти подиви на нього. Якщо так згадати, то всі оці старі ігри, про які я вже казала на плойці, оце Аладдін, Король Лев, Тарзан, це також було такого плану від Діснею. То вони також були всі капець які складні. Отак от. Тому, в принципі, отак от, відійди від мене. Що це за мана якась чи що? То, да, воно, звісно, таке. Тихо, знову сокира. А як сокиру взяти? А як сокиру взяти, не розумію. Так, хорошо. Відійди від мене. Ве-ве. А, я не хотіла. Нет, не встиг. Ха-ха-ха. Хто швидше це називається? Б. Я нічого не знаю. Краще вип'ю зараз. Такс, хорошо. Блін, цей вогонь. У, тихо. Тихо. Так, хорошо. Ми наче дістали вже того, коли до цього. І тут ми вмерли. Тихо. Тут десь туди оцей хлопець нас вбив, по-моєму, або щось таке. Так, тихо. Уи-уи. О, іди сюди. Ой, нарешті ми пройшли. Господи. Брудний вралін. У, ти чого? Це хто такий взагалі? Тихо. Ні, не можна. Б. Я встигла, я встигла, я встигла. Я встигла. Ух, ніфіга собі в тебе хпшечки. Брудний валін. Тихо, тихо. Бос, бос, бос. Блін. Би. Встигла. Валін, іди звідси. Тихо. Так, дайте я зрозумію, як проти нього мансить. Та ну ти подиви, яка ж скотина.
Ага. Поначалу ми робимо так от, хорошо. Тихо. Тихо. Ах. Ах, скотина. Тихо. Харе, відійди від мене. А як оцю ману пить? Як ману цю пить? Тихо. Брудний Валін, подиви на нього. Брудний Валін. Брудний Валін. Помиться треба, Валіне. Валентин, це що таке? Тихо. А-а-а! Отак. А, перемога. Ха-ха-ха-ха. Нижчий рівень знищений. Наш герой добрався до столиці Ескарії. Який наш герой молодець. Ну да, ну да. Він такий, він такий. Конечно же, як же ж без цього, я ж ним граю. Ну да, перед цим трішечки ми повмирали. Так. О, ти дійшов до столиці, вітаю, якщо я правильно розумію, але не схвалю, всі можуть жити мирно. Твою мету ти бажаєш про щось поговорити з імператором. Є гарні новини. До його палацу тут пару годин пішки, хоча граф Столак може тебе і не пропустити. В будь-якому випадку ніколи не завадить купити пару пляшок еліксиру. Ти ж згоден? Згодна! Ось це купляю 100%. Тепер у мене 85. Блін, а скільки ти коштуєш? 20 купую. 20 купую. А у мене він повноцінний, да? Хорошо. Ну, хорошо. Ой, музичка змінилась. А ти хто? Ти хто? О. Здоровань! Здоровань! Здоровань з'явився. І тролі залишились, ти подиви на них. У, як цікаво. Ой! Отак от. Це що за люди тут такі цікаві? Тихо. Уп! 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 Блін. Здоровань, здоровань! Здоровань 2 хп зніс одразу, ніфіга собі! Здоровань 2 хп зніс, ви це бачили взагалі? Блін, ну жорсткі хлопчики, лучше до них не підходити. А так, а що в мене там якась така жорстка якась атака була, я не пам'ятаю яка. Ли, і хи, і ли. А що ж це за атака була? Що я зробила? Ми? Як ви бачите, то чисто інтуїтивно просто. Так, давай. Уп! Уп! А ти хто такий? Чи ти невинна людина, яку я просто взяла і випадково вбила? Та ні, ну ти подиви, як добре минулого разу вийшло. А що ти на мене оце нападаєш? Подиви на нього. Уп! Ні, ні. Отак от. Не вмираєм. Не вмираєм. От, ага. Краще до них не підходити. Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А це що за скіпетр?
Так, де ваш імператор? Такі звуки страшні. Це озвучка. Ой-ой-ой. Хорошо. Хорошо, тихо вниз. Ти диви, ти що руки на мене розпускаєш? Я тобі дозволяла? Ні. Подиви. Віп. Віп. Ну, конечно. Я не бачу, куди мені йти. Ой, а мені якраз туди. А я... Ой, я не встигла, бачите, я вмерла, але я... Фух. Так, добре. О, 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 о. І поговорили, це називається. А що це я один такий весь на полі воїн? На полі воїн я один. Немає в мене ніяких співбратів. Ой-ой. Не потрібно бути меркантильними, оце жадність мене погубить. О, о, о. Та ти подиви вже. Текс. Все нормально, все нормально. Хорошо. Так, хорошо. Розмова з вами коротка, хлопці, я зрозуміла. А це ми, типу, в якомусь... А де ми взагалі? Наче в якомусь палаці, не до палаці, я б сказала. Боже, я ледве не потрапила в цю пастку. Ладно. Кажу ж, не будемо меркантильними дуже сильно. О, о, о. А ладно, що добру пропадать. Блін. Отак от. Отак от. О, о. <laughs> Уі! Так, тихо. Ой-ой-ой! Алло, двойна загроза. Отак от. Отак от. А чого ці тролі, вони і в пеклі знаходяться, і тут? О, о! О, я пройшла. Боже, прикольна гра насправді, мені подобається.
Мені подобається ця гра. Тут, ну, напевно, такий якийсь сюжет, який ми проходимо через якісь рівні, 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 і потім доходимо, напевно, до максимального боса, це якийсь імператор, можливо, я не знаю, чи хто він там. Але, ну, взагалі прикольно, рілі так от посидіть, почиліть, така музичка тут прикольна, ці звуки. Оце старе й добре, це пустим сльозу олди це називається, того, що вона дуже нагадує ці старі плейстейшні ігри, які були в дитинстві. Тому дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась гра, ви можете її знайти в Стимі, вона абсолютно безкоштовна, від українських розрабів, все як положено. Тому дякую за перегляд і до зустрічі!